Я би хотів розпочати нашу з вами розмову з вашої оцінки того, що сказав і чого не сказав в інтерв'ю АРД і Deutsche Welle Кирило Буданов. За його словами, в найближчі тижні до початку свого великого нового наступу Росія намагатиметься тиснути на Часів Яр і, скоріш за все, дещо просунеться, а також тиснутиме в напрямку Покровська. Ну, наскільки я розумію, це так званий Авдіївський напрямок, якщо він досі так називається. Пане Денисе, як ви вважаєте, наскільки вони можуть просунутися до початку свого великого наступу, і чим, власне, ознаменується цей так званий великий наступ, до якого зараз Сили оборони України невпинно готуються?
Ну, те, що сказав Кирило Буданов, там все цілком зрозуміло. Завданням цього наступу буде захоплення Донецької області. Я кажу про російські війська. Це завдання вони перед собою ставили, ставлять і будуть ставити. Тобто це їм для того необхідно, щоб продемонструвати хоч якісь результати так званої СВО. Тобто захоплення Донецької області. Луганську область вони захопили, тепер на черзі для них Донецька область. Те, що, значить, мова йдеться про Покровськ, напрямок Покровська, це ви правильно кажете, це західніше Авдіївки. На Часів Яр так само вони, очевидно, будуть тиснути. І зараз вже починають тиснути бої зараз йдуть на східних околицях цього населеного пункту. Часів Яр їм необхідно для того, щоб просуватися в бік Костянтинівки, далі там пряма дорога Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, тобто це остання велика агломерація міська, яка знаходиться зараз під контролем України. Покровськ, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, Часів Яр. От, в принципі, є це цілі цього наступу Російської Федерації. Ніякого Харкова, ніяких Сум, ніякого Києва, Донецька область.
Ну, знаєте, з одного боку, мабуть, для мешканця Києва це такі от були заспокійливі дещо слова, але з іншого боку, для людини, яка не так давно повернулася з Донецької області, і, ну, скажу вам відверто, коли туди вперше в житті, от як я приїздиш, відчуваєш, що це дім, хоча ніколи там не був, але там, в районі Часового Яру, в районі Дружківки, в районі Краматорська, ну, не хочеться точно, щоб ці території ставали російськими. От взагалі не хочеться. У зв'язку з цим, ну, по-перше, давайте так запитання сформулюю. Там же, по-перше, доволі специфічний ландшафт. Там от такі, як це називається, шишаки, дуже розлогі, пологі, видно один населений пункт за 5, 7, навіть 10 кілометрів, бо є і долини, і пагорби, але ну все таке дуже-дуже масштабне, дуже велике. Є й терикони, які також можна використовувати так з військовою метою. І з іншого боку, ми точно знаємо, що Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, ну це ті території, які готувалися до відбиття російської агресії вже давно. За яким сценарієм можуть там піти бойові дії, на вашу думку?
Ну, коли я кажу, що Росія там намітила собі ці цілі, я хочу, щоб мене правильно зрозуміли. Я ж не кажу, що вони обов'язково ці завдання виконують. Тобто зовсім не треба думати, що ці території опиняться під російським чоботом. Ні, ми зараз кажемо про те, на які плани там може Російська Федерація виношувати на найближчий термін.
Угу.
Ви правильно кажете, що ці території вони готувалися. Яким чином там може діяти Російська Федерація? Я дуже боюся, що вони будуть намагатися використовувати ту зброю, яка поки що їм дає перевагу. Це кориговані авіаційні бомби. Поки що у нас немає адекватних засобів ППО в достатній кількості для того, щоб збивати носії. Відповідно, і Часів Яр, ну, передусім ми кажемо Часів Яр, оскільки я думаю, що найближчим часом основні події будуть розгортатися саме довкола цього міста. Ну, превеликий жаль, їхні, скажімо так, тактика зносу бомбами населених пунктів, вона буде далі діяти.
Угу.
Тобто ті позиції, які вони не можуть взяти, чи обійти їх там, чи захопити, значить, на землі, як кажуть, вони будуть зносити бомбами для того, щоб перетворити їх, значить, зрівняти з рівнем моря, як кажуть, і унеможливити їхній захист, для того, щоб ми, зберігаючи життя своїх людей, відвели війська, і вони будуть таким чином туди заходити. Такий, знаєте, повзучий наступ. Тобто не можна і цього варіанту значить, відкидати. Так, вони будуть отримувати абсолютно зруйновані населені пункти, знищену інфраструктуру, повністю все вибите під ноль. Ну, але ми бачимо, знаєте, в них такий середньовічний, скажімо так, підхід, важливо їм брати територію. Ну, таким чином приблизно.
Очевидно, що саме так. І при цьому президент Зеленський буквально напередодні заявив, що Україна створює зброю проти російських кабів. За вашою оцінкою, що би це, ну, в теорії і дуже широкими мазками, звісно, цікавлюся, що це могло би бути, не знаю, від і до сухопутне, повітряне, просто, ну, тут уява розбігається. Чи, з іншого боку, навпаки, найкраща зброя проти російських кабів – це той велосипед, який вже існує, а саме Петріот чи САМПТІ, який відганятиме і збиватиме їхні літаки?
Ну, я заяву Володимира Зеленського можу пов'язати із інтерв'ю. Його робив Валентин Бадрак з Володимиром Горбуліним, якщо я не помиляюсь. Де Володимир Горбулін сказав, що Україна є близькою до створення власного зенітно-ракетного комплексу, який б'є на 100 кілометрів. От якщо поєднати ці дві заяви, то можна взагалі уявити собі, про що йдеться. Але давайте не будемо карти розкривати. Я сподіваюся, що так приблизно я на питання відповів, а далі вже слухачі, я думаю, зможуть самі додумати. Давайте не будемо йти далі в своїх здогадках.
Давайте не... Та, не будемо, але при цьому є ще одна цікава річ, і вона вже існує, про неї вже відомо, і ми при цьому не знаємо, чи є вона в нас і чи буде вона колись взагалі в нас. Це те, чим, ну, так хваляться британці останнім часом. Своє лазерне ППО, так зване, яке збиває не те, що ракети чи дрони, а навіть збиває мінометні міни, робить в них от такого розміру, як монета, діру, ну і начебто міна після цього вже далі нікуди не летить і, можливо, навіть не вибухає. Виникає запитання, чи, по-перше, ми могли б розраховувати на те, що під час цієї війни в найближчі місяці або роки Британія поділилася б з нами або безпосередньо такими установками, або цією технологією. Ну, або з іншого боку, чи можемо ми говорити про те, наскільки Україні там складно чи теоретично доступно було би створити власний аналог цього?
Ну, з огляду на використання цирконів по Києву 2 тижні тому, якщо не помиляюсь, я якраз і писав про те, що треба там йти на крок уперед, і цілком можливо, буквально фактично вашими словами, цілком можливо, треба виходити на британців, які зараз випробовують цю лазерну систему, для того, щоб вони, ну, принаймні почали випробовувати їх на теренах України, для того, щоб подивитися, яким чином вона може збивати швидкісні ракетні повітряні цілі.
Угу.
Ну, але це, знаєте, лише, ну, не знаю, модель, побажання. Ну, побажання. Зараз ця зброя, вона знаходиться на стадії випробування. Наскільки я розумію, до якихось серійних зразків поки що справа не доходить. І, очевидно, потрібен час для того, щоб ця зброя могла піти в серію. Хоча штука дуже перспективна, оскільки дуже дешеве використання. Якщо там кожна ракета «Петріот», вона там коштує десятки мільйонів, от, то там 20 центів на постріл. І в тому числі і він точний, і він дешевий, і це зброя майбутнього. Але хочу ще раз повторити, що до серійних зразків поки що справа не дійшла, і вся ця історія знаходиться на стадії випробування.
Ну і ще така цікава новина з Великої Британії пролунала. Вона стосується вже не стільки повітря, скільки загальновійськових таких операцій і російських втрат безпосередньо. Розвідка Великої Британії зауважує, що середньодобові втрати російських військ на полі бою в Україні скоротилися впродовж принаймні попереднього місяця березня. Пояснюють, що зменшення російських наступальних операцій, скоріш за все, відображає низку факторів. По-перше, в період відпочинку та переоснащення російських військ після захоплення Авдіївки, а також намір зменшити кількість повідомлень про погибших мальчиків. Ну, так не пишуть британці, але я так інтерпретую, загиблих російських солдатів під час березневих виборів, точніше перевиборів в Росії. От чи згодні ви з такою оцінкою британців? І, пане Денисе, ну, на вашу думку, що далі? Чи все тепер знову йтиме за наростанням, якщо говорити і про наступ ворога, і про відповідно його втрати?
Ну, безумовно, ті втрати, які ворог ніс під Авдіївкою у лютому, у січні, і ті втрати, які ворог ніс, намагаючись наступати після захоплення Авдіївки, ясна річ, що вони менші. Тобто ми навіть можемо подивитися цифри, які дає Генштаб. Ну, зараз рідше почали траплятися втрати ворога понад тисячу людей за одну добу, якщо я не помиляюсь. А коли була війна під Авдіївку, бойові дії під Авдіївку і за Авдіївку тривали, то дуже часто там воно заходило за 1000 на добу. Тому, ясна річ, втрати зменшилися, оскільки зменшилися масштаби і активність, наступальна активність російської армії. Але якщо ми кажемо про можливість подальшого наступу або спроби наступу російської армії, там, зокрема, на той самий Часів Яр чи Покровському напрямку, то, безумовно, зростуть їхні втрати. Армія, яка наступає, вона технічно несе більше втрати, ніж та, яка тримає оборону.
Так, з одного боку, власне, тут зрозуміло, з іншого боку, є ще низка речей, які турбують щодо енергетики. Пане Денисе, от у нас просто останнім часом, ну, біда в енергетиці виходить. Пов'язано це безпосередньо з протиповітряною обороною. Є заяви міністра енергетики України про те, що Україна навіть по деяких об'єктах не завершила розбір завалів і тому не може навіть оцінити, наскільки серйозний, наскільки значний вплив російських снарядів, які туди прилітали. Ну, наскільки я розумію, йдеться, зокрема, про Дніпрогес. Ну і тут виникає запитання, наскільки оцей новий фронт, який виникає в Україні, наскільки він потягне в нас засобів протиповітряної оборони, по-перше, які в нас є. Чи буде Україна відтягувати з фронту для захисту енергооб'єктів, на вашу думку, чи вимушена Україна це робити, свої системи ППО? І, по-друге, чи це вплине на те, куди ітимуть нові поставки протиповітряної оборони? Ну, Німеччина ж каже, що от зараз от-от десь знайде нам, принаймні спробує нові «Петріоти».
Ну, на останньому засіданні глав МЗС країн-членів НАТО, де я був присутній, тобто була така обіцянка від Німеччини, вона як головна країна коаліції ППО шукатиме ЗРК «Петріот», оскільки Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, він артикулював чітко, що потрібні саме «Петріоти» або такі зенітні ракетні системи, які здатні збивати швидкісні та балістичні повітряні цілі. Він там називав 94 балістичні ракети впали на Україну протягом березня. І в цьому криється відповідь на ваше запитання. Чи будуть знімати якісь системи ППО з фронту для того, щоб перекрити, значить, енергетичні об'єкти? Та, на превеликий жаль, у нас особливо та і немає. Не так і багато зенітно-ракетних комплексів, які могли б збивати балістичні повітряні цілі, аеробалістичні, швидкісні повітряні цілі. Ну, це фактично «Петріот». Скільки у нас «Петріотів»? Ну, давайте не будемо називати цифру, але так чи інакше ми знаємо, що у нас їх небагато.
Так.
Ну, власне, жодного сенсу що знімати з фронту немає, ну, на мій погляд. Бо все одно більшість наших ЗРК, на превеликий жаль, не може збивати. І балістичні ракети, і аеробалістичні ракети, і Х-22, які дуже, дуже нам так само дошкуляють, і циркони, і Онікси, і таке інше. Потрібні ті системи, які от вимагав і просив Дмитро Кулеба, тобто «Петріот». Їх, очевидно, розставлять на тих, значить, в тих місцях, які найбільше потерпають від ударів. Бо ми ж бачимо, що ворог, він зараз активно використовує саме балістику, оскільки він знає, що у нас дуже мало засобів для того, щоб цю балістику збивати. І вразливим є Кривий Ріг, вразливим є Дніпро, вразливим є Запоріжжя. Зараз треба концентрувати, очевидно, коли ці ЗРК будуть надходити, а я маю надію, що так і будуть надходити, оскільки Дмитро Кулеба був дуже переконливим в своїх проханнях. Треба, очевидно, прикривати гідроелектростанції. Ну, от такі от цілі саме для цих ЗРК вимальовуються. Знімати С-300 чи Буки з фронту, ну, на мій погляд, недоречно, оскільки вони все одно не зіб'ють ворожу балістику.
Угу. Чи не складається у вас, пане Денисе, при всьому цьому враження, що росіяни намагаються, ну, не просто там окремо досягти якихось цілей в енергетиці, якихось цілей на фронті, якихось цілей в прикордонних територіях, а от цей їхній повітряний тероризм ракетами балістичними по енергетичних об'єктах в глибокому тилу, кабами по Харківщині, Сумщині і також кабами, ракетами та просто всім по фронту. Тобто вони Таке враження, що намагаються взагалі розтягнути українські протиповітряні сили, ну, зокрема, ті комплекси далекої дії, які ми маємо, Петріоти та САМПТІ. Таке враження, що вони намагаються от то тут, то тут, то тут застосовувати різну тактику, ну, тиснути з різною інтенсивністю, щоб Україна не знала, а куди ж далі перекидати ці комплекси, кого далі захищати, чи харків'ян, чи якусь ГЕС, не знаю, там ту Канівську, наприклад, чи якийсь енергетичний об'єкт ще в тилу, чи поставити в Краматорську той Петріот, щоб не дати просунутися в Часовому Ярі.
Де їх сильно не поперекидаєш, їх небагато для того, щоб перекидувати. Ну, от, треба захищати столицю, оскільки по столиці б'ють. Треба знаходити якісь можливості для того, щоб знаходити ці ЗРК по всьому світу. Зараз взагалі триває такий, знаєте, ракетно-бомбовий терор. І я чув інформацію про те, що Володимир Путін, він, в принципі, віддав наказ знищити максимальну кількість українських міст і за допомогою ракети, за допомогою балістики, за допомогою кабів. І от ми зараз бачимо, що цей наказ так чи інакше виконується, як відносно населених пунктів Сумщини, так відносно, на превеликий жаль, Харкова. Для чого це треба? Це треба для того, щоб посіяти паніку, створити терор, налякати місцеве населення. І місцеве населення, якщо завалиться тил, і місцеве населення буде вимагати, за думкою Російської Федерації, припинення війни, для того, щоб цей бомбовий терор закінчився, то і це буде мати певний вплив на Збройні сили. Така, знаєте, доктрина Дуе в дії, ну поки що вона жодного разу не справдилася, в тому числі по відношенню до України. Пам'ятаємо бомбардування 22-го року, ні до чого воно не призвело. Ну, але якщо віддається наказ повністю знищувати міста, там не бити там, по ТЕЦ, по трансформаторах і так далі, а знищувати міста, це вже, на превеликий жаль, новий рівень терору. І на цьому новому рівні Російська Федерація намагається досягнути успіху.
Поки ви завершували відповідь на це запитання, я якраз вирішив поцікавитись, що ж таке, що собою представляє згадана вами трохи раніше доктрина Дуе. І з'ясовую, що це доктрина, згідно з якою потрібно спершу знищувати літаки ворога, причому ще вдалі на землі, на самих аеродромах, далі авіабудівні заводи, а вже далі житлові квартали, знищуючи населення ворога. Ну, в їхньому випадку це українці. Дивіться, ну а з іншого боку, ясно, що тут йдеться про 20 століття, про державу з великою кількістю авіації. Ми її поки що не маємо, але якась кількість має нам надійти найближчим часом F-16. Ну, ми сподіваємося на них і дуже сильно чекаємо. Як ви вважаєте, наскільки на всю цю картину, яку ми з вами зараз обговорюємо, вплинуть поставки саме F-16?
Завжди, коли відповідаю на це питання, я кажу так: залежить. Від чого залежить? А від кількості літаків, скільки їх буде. Якщо їх буде 6, ну так, вони матимуть вплив на певні ділянці фронту. Ну, зокрема, якби вони були у нас під час битви під Авдіївкою і за Авдіївку, то, можливо, російські каби не були б настільки ефективними, бо ці літаки збивали ці носії. Друге, власне, з яким озброєнням? Чи буде там озброєння далекобійне, яке здатне збивати носії кабів на відстанях понад 100 кілометрів? Чи будуть там відповідні радіолокаційні можливості? Тобто літак F-16 – це багатофункціональна платформа, яка може вражати цілі і надводні, і наземні, і повітряні. Чи буде відповідний набір у нас сили засобів нам дадуть для того, щоб літак F-16 в українських пілотів відчував саме як багатофункціональну платформу? Чи буде радіолокаційна підтримка? Тобто, чи матимемо в розпорядженні дані із літаків далекого радіолокаційного керування натівських, радарів далекого радіусу дії, супутникового угруповання натівського, значить, щоб розширити функціонал цих літаків? От якщо відповідь на ці питання буде максимально позитивною, тобто ми отримаємо багато літаків з відповідними можливостями і з відповідним супроводженням, тоді ефект буде тим більше, чим, скажімо так, більше у нас буде літаків.
Та, ну, сподіваємося, власне, що подбали про нас європейські партнери відповідним устаткуванням. Ну і не завадили європейським партнерам про нас подбати наші американські партнери, які дуже бояться, щоб вже ж не занадто багато було зброї в Україні, не занадто багато передових технологій 80-х, подекуди навіть 70-х років. Але так чи інакше, вже будемо знати це в найближчі місяці. Віримо і сподіваємося, що кидалова тут не відбудеться і що найближчим часом лише посилюватиметься повітряна і протиповітряна компонента Сил оборони України. Пане Денисе, величезне дякую за те, що ви змогли долучитись до нашого ефіру.
Дякую вам.
Денис Попович, військовий оглядач, був у прямому ефірі на 24-му.